Самі класні, самі якісні і перевірені часом взуття Демар. Зимове взуття чоловіче, виробництво Польща. Дивіться, це у нас модель Trop два мінус двадцять п'ять. Далі Demar Hunter Special мінус сорок іде. Далі Logan, Demar Logan три тисячі п'ятдесят. Далі Hunter Pro і Demar Caribou Pro. Ось тут іде шкіра повністю, верх іде повністю шкіра. Це все йде шкіра. Е, ці модельки ось раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Іде скрізь натуральна, натуральна овчина. Ось на кожному чоботі, да, є ось така лейбочка всередині в чулку, іде натуральна овчина. В кожному чоботі знімається цей чулок, він іде сйомний, він знімається, просушується і далі вставляєте і ходите. Е, далі це мінус п'ятдесят дві пари було, далі мінус сімдесят. Yeti Pro два моделька і Yeti ось Classic, такі дутики. Yeti Pro і Yeti Classic, в них іде чул-, цей галошик іде з матеріалу пена Єва. Всі інші моделі іде термокаучук. По теплоті він майже такий самий, як і ось і сама ця Єва, це пена. Можливо, навіть, навіть і краще. Ну, набагато він іде крепший, чим Єва, він не боїться проколів. Підошви кругом ідуть, вони ніби прилипають до льоду. Тобто або термокаучук, або Єва, воно якби прилипає до льоду. І вони не слизькі. Це взуття, яке люди носять по п'ять, по сім років. Ось ціни, будь ласка, від дві тисячі сто дев'яносто три гривні до чотири тисячі двісті дев'яносто п'ять гривень. Чоботи бомбічні, суперові, класні, якісні. Звертайтеся.